Заняття в середній групі. Розглядання з обговоренням картини Наталії Дюк «Коники». Декоративне малювання з елементами яворівського розпису «Коник». Привіт, друже! Я тобі пропоную познайомитись з виробами майстрів з міста Яворів, що на Львівщині. Яворівський розпис найперше асоціюється з яворівською іграшкою. Цей український народний промисел виник у вісімнадцятому столітті на Львівщині у центрі збуду розмальованих виробів з деревини. Цей розпис має свої давні традиції. Найбільш часто він використовувався при прикрашанні скринь. Як правило, орнамент складався з рослинних і геометричних мотивів. Саме використовуючи ці орнаменти, писала свої картини українська художниця Наталя Дюх. Давайте помилуємося деякими з них. Давайте роздивимось більш детально картину «Коники». Скажіть, кого ви бачите на картині? На картині зображені коники, що пасуться на луках. Це справжні коники чи іграшкові? Ці коники іграшкові. Як можна гратися з такими кониками? Кониками треба гратися обережно. Вони можуть скакати, їх можна запрягати у візок. Якого кольору ці коники? Коники білі, з намальованими на них орнаментами. Що на них намальовано? На них намальовано рослинний орнамент. Що росте на галявині біля коників? На галявині цвітуть квіти. Щоб намалювати коника в альбомі, потрібно мати предмети для малювання. Що це за предмети? Це гуаш, альбом, пастель, пензлі. У якому магазині їх можна купити? Їх можна купити у магазині канцтоварів або товарів для творчості.
Друже, запрошую тебе, використовуючи елементи яворівського розпису, розмалювати коника. Зверни увагу, що в яворівському розписі використовуються фарби такого кольору. Жовтий, як літнє сонечко, зелений, як соковита травичка, червоний, як спілі ягідки, коричневий, як гілочки дерев, і вкраплення білого кольору, кольору чистоти. Ну що, почнемо? Для роботи нам знадобляться. У мене вийшло так, а у тебе? Якщо ти малював у альбомі, то вийде так. Пропоную набуті вміння використати у малюванні декоративного метелика. Друже, бажаю тобі творчості. До нових зустрічей!